Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Хлопчики і дівчатка, згадайте, про яку чутливу, радісну, про яку емоцію ми говорили, що нам приносить задоволення. Так, це емоція радість. Сьогодні ми з вами оту радість та ще будемо малювати. Діти, а щоб ви е, згадали, що це таке? Відгадайте загадку. Ось я хочу, щоб ви були уважні і подумали, що ж ми будемо, яку радість малювати. Будьте уважні, тільки дощик прошумів, за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Малята, так, ви вгадали, що ж це за рушничок? Подивіться, це веселка. А ви знаєте, я хочу вам розказати, як утворюється веселка. Малята, веселка з'являється, коли з-за хмари під час дощу визирає сонечко. А коли дрібний дощик і сонечко світить, тоді утворюється веселка. Краплинки зустрічаються з сонячними промінчиками і утворюють різнокольорові дуги. Подивіться, веселка на що похожа? Так, на дугу. Люди завжди знали, з'явилася веселка, отже дощ закінчився. Малята, а тепер давайте ми з вами намалюємо цю гарну, пригарну, радісну веселку. Що нам треба для роботи? Малята, нам треба водичка, нам треба аркуш паперу, далі пензлик і ось така кухонна губка. Малята, ось дивіться, які кольори веселки нанесені на цій губці. Малята, ці, цю роботу виконують якраз дорослі. А я вам хочу розповісти, про що говорить кожна фарба веселки. Червоний пахне полуницею, ягідкою і суничкою, а помаранчевий пахне апельсинком, персиком, насичений. Жовта фарба говорить про колір меду, пшеничного колосу. Зелений колір пахне травичкою, лісом, ялинкою, блакитний колір Це колір неба, миру, добра. Темно-синій колір – це колір моря, небесної глибини. А фіолетовий, ось він з краю, він пахне насиченою спілою сливкою. Малята, перш за все, треба кухонну мочалочку буде змастити водичкою. Ось я її приготувала, це зроблять дорослі. Потім дорослі нас нанесуть всі фарби. А ми з вами зараз зробимо вправу, як же ви будете працювати кухонною губкою. Треба вам покласти ліву ручку на аркушик, а правою рукою з лівої сторони направо провести таку дугу. Якщо ви працюєте лівою рукою, треба ручку праву поставити, а лівою рукою провести зліва направо. А тепер візьмемо нашу губочку та притиснемо її кріпенько до паперу і проводимо. Ось такий. У нас, бачите, червона фарба щось не відтиснулась. Але ось, бачите тепер, який рушничок у мене вийшов. Малята, ось така веселка вийшла в мене. А у вас теж будуть гарні, чудові веселки. Малята, не забувайте, що свій веселий, радісний подаруночок можна подарувати. Подаруйте своїм рідним, близьким або своїй іграшки, дуже любимій, дуже бажаній. Отже, я чекаю від вас ваших малюночків, ваших радісних веселок. До побачення, діти, до зустрічі!